Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про український театр у Варшаві, про малу сцену, театр, який зберігає культуру і підтримує українську громаду у Польщі. І сьогодні я запросила до програми режисерку театру «Мала сцена», акторку, режисерку Марію Токарчук-Руду. Пані Марія, вітаю!
Вітаю, доброго вечора.
Я дізналась про вас і про малу сцену від пана Олександра Шевченка. Як виявилось, ми коли домовлялись з ним на інтерв'ю, я думаю, що всі знають, політолог, дуже людина таких, яка займається аналітикою, аналітичний розум, дуже в нього цікаві прогнози його.
Угу.
І ось коли я його запрошувала на ефір, він каже, ти знаєш, я не можу в такі дні, такі дні, бо я е, буду на репетиції. Я кажу, на які репетиції? Каже, я граю в театрі, театр «Мала сцена». Я кажу, нічого собі, що такий політолог відомий, е, вільний, скажімо, час ввечері грає на сцені, репети... ну, відбуваються репетиції. І е, так я дізналася, що є в нас театр, фактично класичний український театр, який називається «Мала сцена», і заснували його ви. Тож розкажіть, будь ласка, як і з чого все починалось? Тому що я знаю, що ви в Польщі вже давно, десь дванадцять років, так? Ви в Україні займалися акторством, режисерством, потім ви переїхали до Польщі. І от давайте з цього моменту, чому саме до Польщі?
Е, ну, дивіться, я переїхала до Варшави доволі юна, в вісімнадцять років, в дев'ятнадцять, вибачаюсь, е, от, за сімейними обставинами. От, і коли я переїхала до Польщі, відповідно, мені потрібно були кошти по сімейних причинах, і я працювала на різнобічних роботах від клінінгу, абсолютно, від клінінгу до келнерства і так далі.
Тобто не пов'язаних з театру, так?
Тому якось залишила я все, все, що пов'язане із Україною.
А в Україні ви займались уже, так, акторською діяльністю?
Так, так, я якраз я навчалася вже на третьому курсі режисури, і, відповідно, я вже мала один диплом як акторка театру і кіно. Тому, коли я вже переїхала в Варшаву, я думала, що це так, на місяць-два. Але так склалися обставини, що прийшлося затриматися <laughs> на років тринадцять. От, але нічого, за пару років я таки відновилася. От, насправді я пробувала, я пробувала йти в польські театри, ну, це було дуже важко, тому що інша мова, інші, інший світ, інші методики, так, і я хотіла йти.
Ну, мені здається, от я як глядачка, я от бачу, що трошки відрізняється, да?
Відрізняється.
От саме практика діяльності театрів українських і польських. Я, наприклад, була в кількох, от час від часу ми з колежанками так робимо собі свято, йдемо в театри тут в Польщі. І я бачу навіть і реакція інша публіки, тобто як це все по-іншому. І навіть є така традиція, що, наприклад, Люди чекають біля входу до зали перед, наприклад, уже прем'єрою.
Угу.
Якщо там якось, я так розумію, якщо залишаються вільні місця, то можна їх зайняти. Тобто це така черга з людей, які охочі, для яких вже не вистачило квитків.
Так, так. Так, завжди.
Але також знаю, що треба зазвичай заздалегідь брати квитки, бо дуже великий попит і може просто в останні дні вже не бути.
Ну, звичайно, ну, передні місця завжди залишають для ем, запрошувальних гостей. Тобто, якщо когось запросили, от, наприклад, я запрошу вас на виставу, <laughs> от, і ви вже прийдете, будете мати своє місце.
Так.
Відповідно, якщо вам не вийде, то хтось може прийти і от, вже так, так.
Вже зайняти це місце, зрозуміло. Ну, але я ж кажу, дуже от відрізняється це з точки зору мого як глядачки, а от як ви як професійна людина в цьому, в чому різниця між театрами?
Ну, різниця, ну, різниця в самих методиках, різниця в подачі гри, взагалі, взагалі всієї побудови, системи.
Якщо класичні брати.
От, навчання, бо я пробувала сюди також поступити, враховуючи, що я вже мала якусь освіту в Україні, досвід, мені треба було тут починати все спочатку. Тобто на перший курс всі проходити екзамени і так далі.
Угу.
Тому, ну, я зразу собі тоді, ну, я просто, я не була готова емоційно, я не була готова по інших обставинах, щоб таки піти далі. Тобто, як склалися обставини, тому я змушена була не час.
Мабуть, був тоді не час, але час прийшов у дві тисячі двадцять третьому році, я так розумію.
І так, так.
Коли от у двадцять другому почалась повномасштабна війна, і я знаю, що дуже багато воєнних мігрантів, ну, переважно це жінки, які це і з акторського середовища, з режисерського середовища, тобто з такої творчої, скажімо так, кухні, вони переїхали, отримали тут тимчасовий захист.
Е, так.
У мене теж багато колег. І вони почали щось робити таке своє, або долучатись до польських театрів, тому що, я так розумію, що з'явився попит саме на те, щоб український голос звучав, щоб був образ України, так, на сцені.
Ну, мабуть.
І от в перші роки так це було, і ну, я так зрозуміла, що є якась така певна, зав'язалась кооперація, багато хто отримав резиденції, так, з акторського середовища.
Так.
Тобто про Україну почали, про Україну театральну почали чути, розуміти, дивитися і так далі. Але ви в двадцять третьому році от прийшли до цього рішення заснувати класичний український театр тут.
Ну, так, все починалося з гуртка, і це було більше для мене е, такий порятунок, враховуючи.
Гурток – це як акторський гурток, який ви започаткували, так?
Акторський гурток, так. Так, так. Це було просто коло дорослих людей, які хотіли простір такий сформувати, щоб дорослі люди приходили, я чогось їм повчила. І, відповідно, щоб ми якось спілкувалися, ділилися творчістю. От, я навчала, Можливо, би поставили виставу. Ось так це планувалося. Це було в більшості для того, щоб, як кажу, як порятунок, тому що, ну, повномасштабна війна, вона вплинула на всіх. Відповідно, в мене в цей момент був якийсь такий переломний період в житті, що мені треба було рятувати себе мистецтвом. Тому я через всі страхи, через величезну паузу, я таки зробила крок, думаю, я відкрию, тому що я цього хочу, я хочу такий простір, я хочу таких людей поруч біля себе, і це допоможе мені, можливо, допоможе таким, як я. От, і, і так сталося. Я...
Мені здається, що тут, мабуть, такі, ну, подвійна мета, окрім того, що ви сказали про себе, так?
Угу.
Але е, мені здається, що для себе ви могли б, мабуть, і раніше. Але тут, з початком повномасштабної війни, якби місія театру, вона теж дуже велика от в цій боротьбі, тому що це українське слово, це е, ми показуємо Україну, мова, культура, історія, все. Тобто зараз Україну дуже треба популяризувати, тим більше на фоні цієї російської дезінформації і пропаганди.
Так. Ну, власне, це... От, власне, це була друга причина. Е, так, ви праві, я могла це зробити раніше, просто не було е, достатньо мотивації, бо для себе, ну, для себе то...
Мотивацію. Я знаю, тому що для себе це можна завтра, післязавтра.
І так, так. Але я, е, так, я ходила на різні літературні вечори, на різні екзамени театральні, ось, де довгий час ще звучала російська мова, ну, для російськомовного суспільства, так? От, і якось хотілося українського, хотілося свого і хотілося такого свого, як, яке забороняли, яке не висвітлювали. Ось, бо дуже багато є насправді інформації, якою не всі володіють, не, не всі знають, які в нас насправді костюми були, не всі знають, які в нас класні твори писалися, не всі знають, які в нас класні е, автори. Тобто, то, що ми вивчали в школі, це одне, а дуже багато заборонялося, залякувалося, багато хто покидав країну, тікав, так? Тому хотілося якось більше це донести людям, от, і більше українського. Тому ми почали з театру, наш такий простір, і помаленьку робимо різні вечори, музичні, літературні, от, українські просто, от, з українськими традиціями, щоб все більше і більше показувати і розказувати, наскільки в нас багато, багато є всього.
А хто приходить от на ці е, вечорниці, гуртки? Це е, представники української громади, тобто українці, чи є і поляки приходять?
Так, так, приходять українці. Є, є. Є поляки, які приходять, є поляки, які приходили на наші три вистави, прем'єри, яку ми першу ставили, які цікавляться наступною постановкою, хоча Украї... це була повністю україномовна вистава.
Але ну, вони, їм сподобалося, і вони хочуть ще. <laughs> От, чекають на прем'єру, тому ну, для мене це дуже так приємно.
Так, ну я знаю, що от Олександр Шевченко, він казав, що він е, грає і готується до прем'єри. Це «Отак загинув Гуска» за п'єсою Миколи Куліша, так?
Так.
От, і е, дуже цікаво подивитися, я так тільки, по-моєму, десь фото бачила, як відбуваються ці репетиції і так далі, що він от головну роль грає ж, так, фактично.
Так, він головну роль грає, так.
І от якщо говорити про цю п'єсу, чому ви її обрали, так? І як от акторський склад, чи це всі актори непрофесійні, тобто як аматори, да, давайте так назвати, це ж не є образливо, якщо ми так говоримо, да?
Угу. Ні, ні.
Тобто які не мають освіти, скажімо, профільної, але грають. Чому обрали цю виставу і, власне, на якому етапі зараз, і як грають от актори? Чи з усіма просто? Тому що я розумію, що якщо актор актору говорить, то якось так уже з півслова розуміє, а якщо це людина, яка вчиться тільки, то, можливо, тут важче?
Е, насправді, навпаки. Тому що є різні школи акторські, є різні методики, і, відповідно, кожен викладач, режисер наповнював своїх учнів своїм баченням. І дуже багато є, насправді, штамп, штампованих акторів, от, які просто от, вміють грати, як їх навчили.
Угу.
І, насправді, з такими акторами важче працювати, якщо, наприклад, не, з, не співпадає навіть бачення самої ролі, так? От, ну, цього на, насправді в мене не відбулося, от, але в загальному є таке. З талановитими людьми, які до нас приходять, аматори, от, з ними легше працювати, тому що це як чисте полотно. От, їх можна навчити, десь в правильний бік направити, і вони зіграють, ну, просто божественно. От, тому, насправді, це все пере...
Все, все можна так, всьому можна навчити.
Так.
А хто ще грає? Це представники української громади, так?
От. Так, тільки так.
Всі, всі.
Насправді ми відкриті для будь-якої громади, тільки, ну, у нас вистава українською мовою. Ось, хоча в нас є хлопчик-білорус, який прекрасно розмовляє українською мовою, і ось пробується в нас зараз буде з нами грати вертеп. Тому це доволі така цікава історія.
Так. А чому обрали саме так, Миколи Куліша п'єсу?
Чому гуска? Ну, по-перше, ми хотіли комедію, бо ми після останнього ми ставили Дім Бернарди Альби класику іспанську, драму, і драма повпливала на нас всіх, тому що драму грати важко. Ну, взагалі важко грати і комедію, але йдеться про те, що важко в драму грати в тому плані, що настільки ми вжилися в цю драму, що трошки треба було нас розбавляти вже якоюсь комедією.
Хоча, насправді, це не є така комедія. Там також є доволі така глибока драма, але там дуже високий і гумор.
Так, це глибока думка, глибока...
От. Враховуючи, яке, яке це століття, який час, Микола Куліш насправді дуже класний мав гумор. От. І коли я читала цю п'єсу, я її давно-давним читала ще, коли навчалася, гумор мені настільки там сподобався, от він був такий, ну, мені здається, що дуже мало є таких насправді творів.
Ну, якісь актуальні нотки є теж з сучасною ситуацією, так?
Вона дуже актуальна, тим більше ми її, ми щодо сучасної ситуації, ми за мотивами, ми її трошки переробляли.
Угу. Трошки переробляєте, так?
Ми залишили час, щоб показати відповідну моду того часу, щоб не було цього шароварщини, якби, щоб більше було костюмів, щоб люди побачили, що і так одягалися, і так одягалися, враховуючи, що це заможна сім'я.
Угу. Ну, так, більше простору. Тобто ви в сучасні такі от вплітаєте трошечки, да, ниточки.
Бачення на героїв. Якщо Куліш трішки через певні обставини, враховуючи, в які часи він писав цей твір, якщо він не міг собі дозволити висміяти там, там, чи російську владу там настільки там сильно, то ми можемо собі дозволити.
Ну, то ми можемо собі дозволити зараз.
Якщо він деякі речі там мусив прихвалити, то ми ці речі забирали, там як цар і так далі. Ну, такі моментики. От. І все. Тобто ми просто в тих часах, яких він писав, ми мусили трішечки підкоригувати, але я думаю, що він нам вибачить, враховуючи, яке в нього було життя, і так.
На якому етапі вже? Коли буде прем'єра, скажіть, будь ласка, і хто може потрапити на прем'єру?
А прем'єра.
Як це зробити?
Прем'єра буде закритий показ одинадцятого січня вже. Це буде закритий показ, люди прийдуть на, по запрошуванню, просто для того, щоб ми один раз прогнали, щоб нам було так спокійніше йти на велику сцену. Це наша така методика, ми так зробили першою виставою. От, і це доволі так успішно зробити невеличкий показ, а потім вже на велику сцену. І двадцять восьмого січня вже велика прем'єра на великій сцені. От, можна купити квитки на нашому, на івенсі, от, там на малій сцені. Я не знаю, так.
Ну, тобто театр, мала сцена, так, і собі можна спокійно.
Ну, вся інформація є в Інстаграмі, в Фейсбуці, так що можна знайти.
Які теми будете обирати далі?
А ми вже обрали п'єсу.
Вже обрали.
Так.
Захоплюючись традиціями, у мене, у нас зараз такий в театрі період, ми хочемо побільше традицій, побільше розказати, показати, як всього у нас дуже цікавого, особливо по різних регіонах. От, і в, в тій самій Гусці доволі в них така специфічна сім'я, бо в них дуже сильно цінується свята, оце Різдво, Великдень. От, і для Гуски самого це дуже важливо було. І навіть на якомусь етапі він трошки вже, е, не буду спойлерити, але для нього це було дуже важливо.
Так.
От, і якось надихнувшись тим, що от традиціями сімейства Гуски, ми вирішили ставити далі сім'я Кайдашів, тобто Кайдашева сім'я.
Кайдашева сім'я, так. Ну, це один з моїх улюблених творів, дуже люблю.
Е, так, і за, через традиції, насправді, тому що там дуже класні обряди весілля, підготовка до весілля, це можна так розвернутися, от, що і, і є що показати.
Так.
Тому, тому ми обрали зразу Кайдашеву сім'ю, навіть не в процесі ще підготовки до так загину Гуска.
Не роздумуючи, так, так. А скільки взагалі колектив от зараз малої сцени, такий сталий?
Сталий, ну, насправді в нас, ну, орієнтовно до двадцяти людей. От, сталих, ну, ну, у нас так десять-п'ятнадцять, у нас немає основного складу, можливо, буде. А на даний момент ні. Ми беремо бажаючих, вони проходять кастинг, так що в нас поки що ось так. Але ми плануємо зробити основний склад, тому що, ну, вже дві буде вистави позаду, і якось вже, якась вже буде цей.
Ну, така вже є стала робота.
Так.
А як, скажіть, от, можливо, ну, якісь такі історії людей, які не були акторами, а зараз от грають, вас так вражають, ви пишаєтесь ними? Ну, о-, окрім Олександра Шевченка, так ми говорили, згадуємо його сьогодні.
Насправді. Насправді всі. Тому що професійних акторів насправді мало, у нас тільки дві професійні акторки. От. А решта всі прийшли після курсів, після шкіл акторських, от тут в Варшаві навіть приходили.
Угу.
Просто по бажанню. От. І насправді у всіх такі історії, що вражають, особливо людей, які тікали від війни, які з Херсону, з Одеси і так далі. Тому дуже, дуже.
Допомагає людям, от, біженцям, саме гра в театрі? Як, як це допомагає якось розкритися,
І допомагає розкритися, і так.
подолати оці депресії, стреси, так? Якось?
Насправді є театр-терапія, ми навіть як проводимо деколи репетиції, перед тим робимо вправи на емоції і робили пару уроків, щоб якось ось таку театротерапію, щоб поговорити про емоції, про почуття, ось такі.
Дуже цікаво. Скажіть, як загалом, от як ви бачите, як змінюється ставлення от польської публіки, так, скажімо так, до українського театру, якщо брати навіть, давайте так, з часу повномасштабної війни? Тобто, чи зростає цей інтерес, чи навпаки, можливо?
Важко сказати насправді. Старше покоління так, доволі цікавиться. Враховуючи, що ну, я працювала в школі, у мене дуже багато знайомих освітніх людей зі школи. Відповідно, якось так в житті склалося, що в мене знайомі і режисери, і професори медичні. <laughs> Так, так склалося.
Так.
От, і ось такі люди цікавляться, вони хочуть прийти, їм дійсно цікаво подивитися, особливо по моїх розповідях. Ось до нас от збирається прийти режисер польський на виставу, тому з дружиною. Але молоде покоління якось не, не проявляло ініціативу. Можливо, через те, що я не маю такого просто кола. Але е, дівчатка з театру навпаки кажуть, що в них на роботі, вони працюють з одними поляками, то вони з радістю приходять. От, навіть подобається так.
Подобається їм, так. Якщо говорити про от ті виклики, з якими театр стикається, якими вони є на зараз? Тобто це, ну, можливо, навіть якісь технічні речі, фінансування, приміщення, тобто якась підтримка є вона чи її немає.
Ну, насправді, нам важко, бо ми не маємо абсолютно ніякого фінансування, це була просто ідея.
Тобто це все як на волонтерських таких засадах, так?
Так, на наших засадах, так.
На вашому, так.
Ми спочатку ми скидалися, навіть винаймувати ту саму залу, от потім винаймували залу, щоб поставити виставу, відповідно, кошти, які ми зібрали, поділили між собою, але це вийшло просто, що відбили костюми, які ми самі ж за свої кошти купляли, так само декорації.
Угу.
Але ну, у нас у усіх є ідея, в усіх є бажання величезне, мене деколи це дуже дивує, тому що насправді всі працюючі люди, всі мають сім'ї, мають обов'язки, мають роботи, навчання. Насправді це дуже ну, сильно виділити дві години
Але мені здається, це, знаєте, таке, це для душі. Для душі це така віддушина, тому що, ну, життя ми бачимо, воно прискорюється, дуже швидке, дуже багато проблем, питань і так далі.
для душі, так. От,
Плюс же ж війна повномасштабна, це теж накладає.
дуже, так, дуже багато дало.
І тут, коли ти виходиш на сцену, ти про все фактично забуваєш, це як ця така терапія, театротерапія, ви сказали. Ну і плюс це певна місія для того, щоб нести це українське слово і популяризувати Україну тут у Польщі, в Європі.
Так, так. І в загальному так. На рахунок залу, фінансування, поки що ми так, але плануємо, я постійно пишу заявки на конкурси, на гранти, тому стараємося якось розвивати все більше наш театр і нашу ідею.
Так. Скажіть, вже трошки про вас, бо, бачите, багато ми про театр говорили. Які ваші особисті творчі плани, задуми, мрії? Що б ви хотіли, чого б ви прагнули?
Ну, у мене на сто процентів всі плани і мрії зв'язані з театром. Ось.
Тобто ви, ви всі ті роботи, які були, вже лишили, чи ви продовжите?
Ні.
Ви ж педагог ще, так ви ж?
Так, так. Ні, я займаюся, я запрацюю репетиторством постійно, але ну, у мене так, в мене дві, дві, дві сім'ї. Театр, моя сім'я і ще окрема математика.
Так.
<laughs> Математика, так.
Математика. Цікаво.
Тому, але театр, так, це на першому місці, тому що дуже багато хочеться втілити насправді, дуже багато хочеться, дуже багато чого болить, от, і як, чого хочеться показати все більше і більше, бо навіть, якщо чесно, навіть українці не всі, навіть в нашій малій сцені не всі знають за ті самі традиції, наприклад, чи за ті самі твори.
Це правда.
От,
Це правда, тому що багато українців, які приїхали, ну, тому що ми були ж окуповані в совєтах, так, і заборон...
так, наприклад.
ну, як, ну, ущемляли настільки, що люди просто нав'язували їм це все російське і так далі.
Так, ну, от, а це, до речі,
Люди приїжджають, починають тут, українці деякі, читати українські книжки, дізнаватися про авторів.
так,
Я от знаю, в Українському домі є бібліотека, так, яка збиралася дуже так активно з часу повномасштабної війни особливо.
так,
І приходять, дуже багато читають, що цікаво, молодь.
так, і,
Тобто заново тут відкривають для себе свою Україну і все те, що пов'язано з культурою, нашою історією.
так, і насправді це доволі таке болюче питання, тому що мене, наприклад, як людина, яка багато прочитала, так, ну, відповідно, мене, я вчилася на філологічному і на акторському, і ми просто читали дуже багато, <laughs> дуже багато, і там, і там.
Дуже багато, так.
І я з багатьма творами знайома. І, на жаль, навіть дещо шукала, чекала для себе, так? От. І насправді, коли я там говорю, о, там Володимир Винниченко, він так оце писав, це писав, так, у нас такі твори писалися, ой, як класно, типу, серйозно. А ми думали, що він тільки Федька Халамандрика написав. Та ні, там такий твір, там, так, там так, така ідея. От, бо я би хотіла, насправді, Винниченка поставити, але це вже після Кайдашевої сім'ї.
Трошки пізніше, так? Після Кайдашевої сім'ї, так.
От, е, він таки доволі важкий, до цього ще треба дойти ментально.
Угу.
От. І коли розказуєш, в них очі горять, в мене очі горять. Навіть зараз ми е, ставимо вертеп, От у нас буде вертеп на замовлення, і ми ставимо вертеп, і так само хочемо зробити святвечір з українськими традиціями, з усіма стравами, з сіном, з чесником, з кукуріні, кукуріканням під столом, з колядками. І виявляється, що не всі знають навіть, що, що це, так? І це дуже і дивує з одної сторони, і хочеться більше показати навіть в першу чергу для своїх, а потім вже для світу.
Так, і для своїх, і для, да, і для світу. Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що розказали. Час дуже швидко спливає. Нагадаю, що режисерка театру «Мала сцена», акторка Марія Токарчук-Руда сьогодні була гостею програми «Ми у Польщі». А говорили ми про театр, класичний театр «Мала сцена», який тут, в Варшаві, зберігає культуру і підтримує українську громаду і популяризує Україну. З вами була Світлана Мялик і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, в наших соцмережах і також заходьте на наш YouTube. До зустрічі!